При...
Не дадуть поїсти в цій хаті.
Приїхали до нас гості об'їдати нас. Ні, так а що, ну ні.
Саша, скажи, їсти не дають в цьому, в цьому домі.
Ніхто нічого, у мене перестали погане.
Скажи. Всі бігають, всі вокруг те саме, всі жрать хотять.
Надо, щоб же хтось щось погане написав, як обично. Слава, як ти балакаєш з мамою. А, це, це треба на твій канал знімати, а не на мій.
А, ну да.
Ой, всі ждем. Я більше всіх жду, між прочим, ту їду. Сьогодні особливо. Я ще ж сьогодні не їв нічого.
Та що, та ладно.
Тільки пиво. <laughs> І то це вже після. Ну, ось тільки що. Так, по многочисленным просьбам зараз буде останній раз повтор цього блюда сало. Ну, бо ми завтра вирішили їхати на море, мама каже, а сало є, то прийдеться готувати. От. А стосовно аналізів, вже сьогодні насміялися, в общем, результати будуть завтра. А скільки стоїть там те М Р Т? двісті з чимось, двісті п'ятдесят, по-моєму, але ж е, я плачу в даному випадку тільки сто євро. От. Ну і плюс всі предварительні екза- ці всі, що здавав, то я, ну, то есть мені робота повертає гроші. Ладно, ну то таке, не про це. Ну, Лукаш зразу там пише: "Слава, ну що там, що там, що там, які аналізи, які результати?" Я кажу, так результати будуть завтра. Він, а, це що, те, комуна якась, чи що, що ми, каже, везде сидимо, ждемо, там ще щось. Я кажу, Лукас, це що Італія, все, п'яно-п'яно. <laughs> Вони, італійці, самі іноді не вивозять того, наскільки вони тут тормозять, але ж, а тим більше, що Лука, ви представляєте, це скільки він вже сам робить без мене. От, і діло в тому, що робить, правильно, тут треба наголосити, що він робить, поки мене нема. От, та й таке. Ну, завтра вже будуть результати, завтра будемо знати. Ні, ну, і опять же, aspetta, aspetta. Банда, aspetta, piano, piano. Завтра ми спочатку їдемо на море. Обедаємо потім три часа. <laughs> От, отдыхаємо на морі і після обіду, там в три чи в чотири часа вечора ми їдемо узнавати, що до чого, як і, і вообще. От. Ну, а зараз буде рецепт сала. Так, ну що, банда, прям пошаговый рецепт, пошаговей некуда. Но начать хочу не з того. Тільки що прочитав коментарій, якому хочу приділити внимание і сказати дякую за розуміння. Банда, привіт! Спортсмени всі, які розуміють, що який там дієтолог, якщо ти ще кинув курить до того, як перестав займатися, то тобі постійно сидіти треба, я не знаю, дихати свіжим тільки повітрям, і то будеш набирати. От. І да, спортивні е, лікарі, травма, травматологи, дієтологи і все остальне, вони найкращі в світі, тому що тільки вони за тебе за день можуть поставити на ноги. Порівняно з цими е, італьяно Е, ну, я навіть не знаю, чи їх врачам. Ну, півтора місяця здаєш аналізи. Ну, вони, може, у них расчет на те, що ти не доживеш до результату, але гроші встигнеш заплатити. Ладно, то таке. Так, і зразу ж і претензія. Ви оце со своїми просьбами, конечно, извините меня, ребятки дорогие, э, заставляєте мене на лишние оці телодвижения. Ну, то есть мені пришлось протерти плиту, знаєте, і все остальное, бо є, є ж такі, які дивляться за рецептом, а в основному у нас же ще ж бувають такі, які там, а що це в тебе за пятно там? Ти що, нема хазяйки в хаті? Вона зайнята, вона вишиває. <laughs> Я шучу, короче. Да, але ж це шучу я, є такі, що не шутять. Я навіть не мив плиту, я просто протер, щоб ви понімали. Якщо є десь п'ятнишко, то вибачайте. Так, ладно, собственно, рецепт. Отаке, ми лушпіння не викидаємо. Як я казав, пару. Ну, бачите, я кидаю в холодну воду. Хто, в яку ви будете кидати, різниці немає. Холодна вона буде там чи гаряча. В общем, я роблю так. Я сейчас постараюсь настільки пошагово. Я, в общем, висипаю все, бо ну, цибулиння багато не буває. От, а були б у мене друзі десь би на цибулярні, знаєте, в Чехії, щоб робили, то у мене б його було б цього цибулиння, хоч камазами б могли б передавати. А так, ну, чув, що просто є така організація, де ото цибулю перебирають і лушпіння в них багато. Але ладно. Зараз не об этом, зараз про рецепт. Я це ходжу, знаєте, по базарах шляюся, підбираю на кожному углу, де тільки бачу цю шкарлупку, збираю, щоб же ж сало дома зробити. А, ну. Так, далі, дивіться, це воно починає м, як варитися, закипати, кольор міняти. Нам треба що? Чайна ложка сахара. У мене в одноразових пакетиках, бо у нас не було на развес, нам не видали. Я беру червоний перець, ось отакий у нас є, ну він прям термоядерний, термоядерний. То, ну я так от, два рази сип-сип, можу три, але потім ніхто не їсть, тільки я. От, є таке якесь, ну, той самий червоний перець, тільки він щадящий. Е- листя лаврове. Так, чайна ложка цього, цього по вкусу, по бажанню, тут якби це в рецепт воно не входить. Сіль. шість столових ложок солі на кілограм, ну плюс-мінус кіло, кіло п'ятсот сала. От. У мене сало, ви бачили, яке там більше м'яса, ніж сало. І ну, десь чайну ложку я кидаю. Опять же, це не в рецепті, його в рецепті немає. Е, чайну ложку, як це насіння, укропу. Насіння укропу кидаю. Для запаху, для цього, ну, воно хорошо. Потім В чому мінус? Зараз розкажу. Ну, то для того, щоб то розуміти, треба бути супергурманом цього діла. От, у мене зараз сало морожене. Вообще, воно му- має бути або розмерше, або ще в ідеалі свіже. І тоді, як оце все діло кипить і вариться у вас, поняли, да? Лушпіння я теж не витягую. Тобто, раніше витягував, потім перестав. Юля. Ось все, даю пас на тренера. У нас тут літають ці бусинки. Е, значить, е, на чому я закончив? А, раніше лушпіння витягував, зараз не витягую. Е, Сало заморожене кидаю і вже після того, як воно закипить, засікаю п'ятнадцять минут, але воно тоді вже виходить переварене. Коли ви кидаєте свіже або розмерзше сало, ровно п'ятнадцять минут і виключаєте. І тоді ви именно прям зверху воно у вас коричневе, все, потім, ну, більша часть середини воно таке, типа, варене-проварене, і серединка у вас така полупрозора, сира, якщо то сало. І якраз ото воно, знаєте, ще як желейка труситься. М, белісімо, бомбісімо, як там ще можна сказати, ахренанісімо. А от. Ну, у мене вийде воно переварене, бо воно морожене, і я засікаю сім- е, п'ятнадцять минут відтоді, коли воно вже закипить. Так, ну, вроде все сказав. А, і потім же ж, в ідеалі в рецепті, як коли мені його давали, то мені сказали так, що воно повинно в ньому, в цьому розсолі і ос- о, остити, захолонути. А тоді його тільки там чуть ли не на слідуючий день, бо воно ж як жирне, ви розумієте, сало, воно е, остивати буде сутки там. Ну, не сутки, хай там цілу ніч. Я так не роблю. Я чекаю пару часов, щоб воно не було просто е, гаряче, ну прям таким кипятком. Ви- Ти витягуєш його тепле, даєш йому ще минут там десять-п'ятнадцять полежати не в воді, а за це время, що воно в воді, воно ще краситься, пропитується отим, ну ви поняли, копченим кольором, смаком, ароматом, тим всім. Зараз слюні потечуть, далі не зможу віщати вам, як воно по- положено. Значить, і витягую, даю йому п'ятнадцять минут і отож починаю натирати чесничком, сипати укропом, колотати і закривати його кришечкою і ждати вже, коли воно е, остине там в банці і все остальне. Потому що, якщо натерти його вже холодним і укропом посипати, ну, по-перше, я так не робив, по-дру- по-друге, що я думаю, що ефект вже буде не той. А так, коли воно ще на тепле, воно, знаєте, якось так розповсюджується, ну, в общем, ви можете експериментувати е, як угодно. Тим більше, що, опять же, той часник і укроп, який я додаю потім після цього всього, е, в рецепт, який давали мені колись, воно теж не входило в це діло. От. Тому Основні, а- основні інгредієнти це що у вас? Цибулиння, шість столових ложок е, солі, чайна ложка сахара. Все. Дальше, ну, лаврушечка, наверное, как всегда, везде. Дальше экспериментируйте и рассказывайте, пишіть, що у вас получилось.